Доброго дня. Хочу показати, який в мене твердомір. Вагу знайшов, зробив 700. Поршень у мене був зігнута одна ножка, вирівняв її трохи. Що зміг, як зміг, вроді рівно. Не було цього штоку, зробив з голки. Взяв, відпустив її трохи, щоб не трісла. Що ж, вимірювання. Плитка HRC 62,7.
Основне навантаження. Маленька стрілочка має стати в нуль. Верхня також мала бути на нулі, але так як не виходить, то ми виставляємо 0 по верхньому показанню індикатора. Даємо додаткове навантаження через гирю 7-кілограмову. Поршень не дає ускоритися, чуть загальмовує. І тепер знімаємо покази. Як бачимо, покази не дають результату.
Так, основне зусилля йде через оцю штангу, яка вже тримає навантаження гирів 7 кг. Передається воно вон через отой штифт. І вже йде на саму шкалу. Вимірні шкали А — це для м'яких металів, С для твердих, для алмазного наконечника, Б — це для шарика. У нас йде індентор кутовий, плитка вимірна 47,7 по HRC. Так, даємо основне зусилля. Стрілки мають бути догори. Мала зійшлася, тепер по максимуму. Трохи перейшло, але ми можемо зрегулювати, виставити на 0. Даємо додаткове навантаження, яке підсилює, оце вага 7 кг. Тепер знімаємо покази. 47,2. Допустима норма.